Можна в тебе взяти інтерв'ю? Так. Скажи, чому ти любиш ходити у садочок? Мене звати Поліна, я ходжу в старшу групу А Теремок. Я люблю ходити в садочок, тому що там є багато друзів, з якими я дружу. Я люблю ходити у садочок, тому що там є заняття з фізкультури, які проводяться в спортивному залі. Привіт, я Богданка, і я дуже люблю ходити в садочок Вишиванка, і я дуже люблю співати, їсти фрукти, навчатися і гратися з дітками і ходити на двір.
Тимофійчику, м, а що тобі подобається їсти в садочку?
Мені подобається липка в садочку і морквочка супчик.
М, Смакота. А розкажи мені день, який тобі запам'ятався найбільше з садка.
Мені запам'ятався день там, де ми спимо і їмо. Я Победа Вероніка, ходжу в садочок номер вісім, Вишиванка, в старшу групу Теремок. Але найбільше подобається мені в садку гуляти та грати. Мене звати Софія, мені п'ять років. Мені дуже подобається ходити в садочок, бо там є багато друзів. І ще я люблю музичні заняття, на яких ми співаємо та, та танцюємо. Привіт, мене звати Шаша Хлич. Я дуже люблю ходити в садочок. Саме більше мені подобається грати з дітками, малювати, слухати цікаві казки, які нам розповідають вихователі. Подобається англійська. А ще подобаються сирнички з цукром і з варенням.
Люблю дуже садочок, тому що там дуже весело і цікаво. Я люблю спостерігати за нашим городом, тому що там дуже смачна петрушка.
Пригадай, який найвеселіший день у садочку був у тебе?
Як ми розказували віршика. Я люблю ходити в садочок, бо там дуже весело, там багато друзів. Там можна малювати та вживати.
День дошкілля гарне свято, всіх ми хочем привітати, бо садочок це наш другий дім, І директор тут керує всім, щоб сильними нам бути, про хвороби всі забути, фізкультурою займаємось, дуже гарно розвиваємось. Керівник музичний класно, всі свята готує вчасно. Ми танцюємо й співаємо, у веселі ігри граємо. А завхоз дає нам мило, щоб ми чисто ручки мили, і завжди радіє медсестра, що здорова наша дітвора. А у групі разом з нами вихователька, як мама, і навчить, і приголубить всіх, цілий день звенить веселий сміх. Помічник допомагає, в групі чисто прибирає, кухарі готують смачно нам, хай навчать і наших мам. Ми вітаємо всіх щиро і бажаємо вам миру. Хай ростуть щасливі малюки, ідуть в садочок залюбки.